Під час номеру тебе підняли на п'ять метрів над сцену. Страшно було? Не боялися, що забудеш слова пісні, що може голос зірватися?
Эта конструкция немного шаткая. Поэтому, когда я поднималась, безусловно, я, м- как сказать тебе, <laughs> я очень испугалась, <laughs> но держалась как могла. И мне кажется, что, в принципе, этот испуг немножко читался в глазах. Единственное, что я боюсь в жизни, это высоты. Для меня всегда всевозможные поднятия на высоту – это большое испытание. Но я каждый раз на них решительно иду для того, чтобы себя перебороть. <laughs>
У тебе під час виступів було вже все, і вогонь, і висота. Яке наступне випробування?
Еще я должна прыгнуть с парашюта, это самое страшное для меня. Ну вот самое страшное, что может быть из всего страшного.
Ти написала заповіт нещодавно. Це перед тим, як підніматися на п'ять метрів над сценою?
Это было пару лет назад, просто я об этом рассказала, потому что мне задали вопрос, знаете ли вы, что Лолита написала завещание. Я сказала, конечно, знаю, сама это сделала два года назад.
Ти свій заповіт склала, коли тобі було двадцять дев'ять років. Що може наштовхнути двадцятидев'ятирічну дівчину скласти заповіт?
Мои перелеты ежедневные. Я хочу, чтобы я была спокойна.
Пісня року відбувається під час революційних дій на Майдані. Хтось з артистів підтримує мітингуючих, виходить на Майдан, чи була на Євромайдані ти?
Я не была на Евромайдане, я в это время находилась в Москве на гастролях. Сегодня прилетела на один день, выступила, и завтра меня здесь опять не будет.
Ти не збираєшся піти подивитися, що відбувається.
У меня есть внутри моя позиция, и она моя личная.
Ті артисти, які часто виступають у Росії, ну, більше склоняються, звичайно, не до євроінтеграції, а, власне, до Митного союзу.
Так, все, вопросы закончились?
Ну, в тебе... Стій! Стій! Останнє питання. Стій! Стій! Під час того, як українці почали активні дії проти Митного союзу, ти відчула у Росії ставлення до себе більш прохолодне?
Я не думаю, что какое-то отношение к кому-либо из нас поменялось. Я по-прежнему гастролирую, по-прежнему у меня есть концерты сольные, и их немало. И, ну, для меня, мне кажется, что это, ну, самое главное.